Том і вовченя Каспер. Пригоди у чарівному лісі. Чарівний медальйон «Чесність». Друзі крокували лісовою стежкою. Яскраво світило сонце, всюди літали жуки та різнокольорові метелики. У гіллі дерев щебетали птахи. Настрій і в Тома, і в Каспера був настільки гарним, що їм теж хотілося співати. «Ласкаво світить сонечко, виспівують птахи», – весело затяг хлопчик. «Але усюди шастають оці товсті жуки». Підхопило за ним вовченя і дзявкнуло на величезного зеленого жука, який намагався всістися йому на носа. Друзі весело розсміялися. День був чудовим, і вони вірили, що без зусиль зможуть знайти наступний медальйон. Том дістав зі свого рюкзака стару пожовклу від часу мапу і почав уважно її розглядати, озираючись на всі біч. «Ми майже на місці, Каспере», – повідомив він. І справді, друзі пройшли зовсім трохи вперед, як дерева перед ними розступилися, і наші мандрівники опинилися на березі невеликої швидкої річки. Рівна прибережна галявина, на якій вони стояли, заросла високою густою травою. З краю галявини лежав величезний камінь, вкритий мохом. Праворуч височили дві сосни із переплетеним гіллям. Більше нічого примітного, як і самого медальйона, не було. Том із Каспером почали оглядати все навколо, але так і не змогли нічого знайти. Хлопчик сів на траву і вкотре розгорнув мапу на колінах. «Все правильно», – заклопотано бурмотів він. «Попереду річка, он камінь, там сосни, що зрослися. Але де ж медальйон?» Бризки річкової води раз у раз потрапляли Тому на одяг та обличчя. Щоб не намочити мапу, хлопчик відповз подалі від річки, почухав потилицю і замислився. Тим часом Каспер вирішив не заважати своєму другові. Він відійшов убік і ліг на травичку неподалік. Незважаючи на труднощі, що виникли, настрій вовченяти залишався таким же веселим і грайливим. І раптом воно побачило, кого б ви думали? Великого зеленого жука. Так, того самого, який зовсім недавно намагався вмоститися йому на носа. Жук вподобав найвищу та найтовстішу травинку і видирався по ній нагору. Каспер потягнувся було до жука своїм мокрим носом, але наштовхнувся на травинку і щосили чхнув, різко виштовхуючи повітря через ніздрі. Жук від несподіванки втратив рівновагу, гепнувся вниз і сердито пригрозив вовченяті лапкою. Каспер грайливо завиляв хвостом із боку в бік. Він був дуже задоволений. «Нічого не можу зрозуміти, Каспере», – голос Тома звучав зовсім розгублено. «Ось же на мапі все чітко вказано, бачиш?»
Він підняв мапу так, щоб його друг теж міг її роздивитися. Каспер вдав, що розглядає мапу, а сам краєм ока стежив за жуком, що знову почав підніматися на свою травинку. Щойно жук дістався до самого верху, як вовченя штовхнуло травинку носом. Жук знову впав і сердито заджищав. Каспер весело дзявкнув. «Невже немає жодних підказок, як нам тепер знайти медальйон?» – журився Том. Каспер промовчав. Він був занадто захоплений своєю грою. Варто було жуку залізти на травинку, як вовченя знову штовхало її носом. І нещасний жук, смішно махаючи всіма своїми лапками, вкотре падав вниз. Так, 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 нарешті відреагував Каспер на слова Тома. Зовсім нема в кого запитати. Вовченя не виглядало засмученим через медальйон. Гра з жучком захопила всю його увагу. Каспер лежав у траві, притиснувши вушка до голови, розмахував своїм волохатим хвостом і не зводив очей із жука. Але той виявився міцним горішком і наполегливо намагався дістатися до вершечка травинки. «Але ж ти маєш рацію!» – несподівано вигукнув Том. «У всіх попередніх випадках медальйони були у хранительки. Ми маємо шукати не медальйон, а хранительку і запитати в неї». Почувши цей висновок, Каспер застиг від здивування, навіть відволікся від жука. «Який же ти розумний, Томе!» – вигукнув вовчик. «Найрозумніший хлопчик з усіх, кого я знаю. Правда, я інших хлопчиків не знаю, але ти все одно найрозумніший». Том засоромився і навіть трохи почервонів. Йому було водночас і ніяково, і приємно від похвали друга. Радісне вовченя почало стрибати і зачепило хвостиком травинку, по якій вперто дряпався вгору наполегливий жук. Той, звісно, знову впав. Схоже, тепер жук не на жарт розсердився. Він добряче надувся, розкрив свої щільні зелені надкрила і розправив прозорі тоненькі крильця, що були заховані під ними. А тоді відштовхнувся лапками від землі і злетів. З грізним джищанням жук зробив коло над вовченям. Каспер перестав махати хвостом і з побоюванням спостерігав за жуком, що кружляв над ним. А той, описавши ще одне коло, полетів у бік Тома. Хлопчик якраз поклав мапу в рюкзак і повернувся до вовченяти. «Каспере!» – гукнув він. «Ти точно нікого тут не бачиш? Треба знайти ящірку». Каспер тим часом мчав до Тома слідом за жуком. Вони обидва майже дісталися цілі, як раптом почувся приглушений бумкіт, наче від хлопавки, і перед друзями з'явилася зелена хмарка. «Хранителька медальйонів!» – радісно скрикнув Том. Але на друзів чекала несподіванка. Коли хмарка розсіялася, замість хранительки з неї з'явився маленький товстенький чоловічок у зеленій накидці і зеленому гостроверхому капелюсі. Довга руда борода, що доходила дивному чоловічку аж до пояса, робила його ще дивнішим.
«Вітаю тебе, мій маленький друже», – урочисто сказав чоловічок. «Тебе і...» – він озирнувся на Каспера і сердито насупив брови. «Твого собаку. Я лісовий гном, помічник хранительки медальйонів. Ми б зустрілися з тобою раніше, якби не твій невихований пес». Чоловічок знову сердито глянув на Каспера, а той відвернув голову. «Я не пес», – пробурмотів ображено Каспер. «Я вовк». «Ну, не знаю», – не заспокоювався лісовий гном. «Хвостом ти крутиш, наче пес». Каспер зніяковів. Ця безглузда звичка з'явилася в нього після знайомства з Томом. «Треба відучитися махати хвостом», – бурмотіло під ніс вовченя. «А то так і кузени засміють, ще й прізвисько Песик причеплять». Лісовий гном вдав, що не чує його слів, але настрій цього маленького чоловічка помітно покращився. Він навіть посміхнувся, скоса спостерігаючи за вовченям. «Якщо ти тут, малюче, то шукаєш медальйон «Чесність», – вів далі він, звертаючись до Тома. «Мій обов'язок – допомогти тобі в цій справі. Звісно, якщо ви пройдете випробування. Так-так, це стосується вас обох», – він перевів погляд на Каспера. «Ви ж разом сюди завітали?» «Звісно, ми з радістю пройдемо випробування», – з готовністю повідомив Том. Каспер мовчки насупився і з-під лоба спостерігав за чоловічком. Вовчик хвилювався і не поділяв впевненості друга. А от лісовий гном аж світився від задоволення та своєї значущості. «Чудово!» – вигукнув він, повернувся обличчям до центру галявини і клацнув пальцями. І враз густа трава на галявині стала неймовірно швидко рости. Травинки піднімались все вище і вище, переплітаючись між собою. Том заворожено дивився на те, що відбувається. З подивом він помітив, що трава утворює щільні зелені стіни лабіринту. «Чудова висота!» – зі знанням справи сказав лісовий гном, підстрибуючи. «Випробування буде в лабіринті. Я навіть у стрибку не зможу побачити, що там по той бік стіни. Зате ти зможеш, адже ти на цілу голову вищий за цього лісового гнома». Хлопчик невпевнено знизав плечима. «Ми ще не знаємо, що нас чекає», – сказав він вовченяті. Тим часом лісовий гном, намилувавшись результатами своєї праці, знову повернувся до друзів. «Отже, завдання буде таким», – поважно заявив він. «Хтось із вас буде змагатись зі мною в лабіринті. Ми ввійдемо в лабіринт тут, з боку цього великого каменя, а вийти потрібно буде біля тих двох зрощених сосен. Хто з нас перший подолає лабіринт, той і виграв. Тож усе просто».
Лісовий гном ще раз клацнув пальцями, і знову перед ним з'явилася маленька зелена хмарка. Коли вона розвіялася, всі побачили велику скляну кулю на підставці. Всередині кулі був ліс і багато звіряток. Вона поблискувала на сонці і здавалося, що тваринки рухаються. «Подарунком переможцю буде не тільки медальйон», – сказав гном, – «а ще й цей чудовий лісовий сувенір. Ох, мало не забув, адже є ще одна важлива умова». Лісовий гном стояв перед друзями і хитро мружив свої маленькі оченята. Тоді склав руки за спиною і почав поважно ходити туди-сюди. «І умова ця така», – нарешті промовив він. «Якщо ви програєте, то повернете ті медальйони, які вже у вас є, і мапа вам більше не знадобиться. Закопаєте її в скринці під сухим деревом, там, де ви її знайшли». Друзі завмерли і перезирнулися. Вони були зовсім не готові до такого. Ранковий гарний настрій вмить випарувався. Том задумався, а Каспер почав обурено пирхати і навіть загарчав на гнома. «Це все через те, що я заважав тобі лізти по травинці, коли ти був жуком!» – обурилося вовченя. «Так не можна! Це нечесно!» «До твоїх пустощів це не має жодного стосунку, шкідливий песику», – відповів лісовий гном. «Правила є правила, вони для всіх однакові. Подобається це вам чи ні?» Гном подивився на Тома. У його погляді було питання, і Том нарешті зібрався з думками. «Якщо інакше ніяк, то я згоден», – сказав він. «Я приймаю твої умови. Якщо ми програємо, то я поверну медальйони і мапу». «Пообіцяй», – промовив лісовий гном, заглядаючи в очі хлопчикові. «Обіцяю», – впевнено сказав той. Гном весело заплескав у долоні і оголосив початок випробування. «Значить так, ми з Томом стаємо біля входу в лабіринт, а песик подасть сигнал». «Я не песик!» – уже кричав Каспер. «Я вовк!» «Гаразд, гаразд», – полагіднішав гном. «Отже, ми станемо біля входу, вовченя подасть сигнал, і я піду ліворуч, а ти, малюче, праворуч. Усім все зрозуміло?» «Зрозуміло», – хором відповіли друзі. Лісовий гном підійшов до входу, Том рушив за ним. «На старт! Увага! Руш!» – закричав Каспер і зайшовся гучним виттям. Він продовжував вити, дивлячись, як хлопчик і гном зникли в заростях лабіринту. Каспер дуже переживав за друга і геть не довіряв цьому лісовому гномові. Вовчик бігав довкола лабіринту і підстрибував, намагаючись зазирнути за стіну, але так нічого й не міг побачити. Тоді він вирішив відійти подалі, щоб краще розігнатися і підстрибнути вище. Вовченя вже почало задкувати і раптом відчуло, що на щось наштовхнулося. Пролунав гучний дзвін. Каспер різко обернувся і... О, жах! Це вдарилося об каміння і розлетілася на дзузки скляна куля, яку він ненавмисно штовхнув.
Каспер заскиглив і почав злякано роззиратися. Але Том і лісовий гном блукали в лабіринті, а на галявині нікого більше не було. Зрозумівши, що його витівка залишилася непоміченою, Каспер тихесенько відбіг подалі від розбитого сувеніра, сподіваючись, що ніхто не дізнається про цю шкоду. Щоб трохи заспокоїтися і обміркувати те, що трапилося, він влігся в траву і затих. Тим часом Том і далі блукав лабіринтом. Хлопчик просувався численними проходами, проте жоден з них не вів його до виходу. Том уже не розумів, у якій стороні він перебуває і куди прямує. Іноді йому здавалося, що він от-от вийде з лабіринту, але все одно опинявся в глухому куті і був змушений повертатися назад. Том зупинився і вкотре роззирнувся. Навколо були лише суцільні зелені стіни. Він зовсім занепав духом. «Гном, напевно, вже недалеко від виходу», – подумав хлопчик. «І навіщо я прийняв ці умови? От програю і назавжди залишуся в цьому лісі. Ні, ні, я мушу перемогти, якою б не була ціна». Цією думкою Том дещо збадьорився і вирішив, що нічого поганого не трапиться, якщо він крапельку схитрує. Адже робить він це не лише для себе, а й заради тата з мамою. Поміркувавши ще трохи, Том остаточно переконав себе в тому, що маленька нечесність нікому не зашкодить, навпаки, піде всім на користь. Він присів, а потім силою відштовхнувся від землі і високо підстрибнув, щоб зазирнути за край стіни. Гном створював стіни цього лабіринту, орієнтуючись на свій зріст, а Том був на голову вищим. Тому хлопчик у стрибку побачив не лише сосни, біля яких був вихід, а й те, як прокладені доріжки лабіринту. Для певності він підстрибнув ще кілька разів, щоб краще запам'ятати шлях, і впевнено побіг до виходу. Настрій покращувався. Тепер, коли Том знову збивався зі шляху, він просто підстрибував і бачив напрямок. Лісового гнома ніде не було видно, а от вихід наближався. Ще кілька поворотів, і лабіринт закінчився, а Том опинився просто перед двома зрощеними соснами. «Я виграв! Виграв!» – радів він. І щойно він це вигукнув, як лабіринт зник, наче його ніколи там і не було. На галявині знову росла звичайна трава, а перед Томом стояв лісовий гном і радісно усміхався. «Я вітаю тебе, малюче», – урочисто сказав він. «Ти чесно переміг, заслужив медальйон і прекрасний лісовий сувенір». Тому стало зовсім невесело, і він через силу посміхнувся гному у відповідь. Можливо, якби той не сказав отого «чесно виграв», хлопчик не почувався б настільки ніяково. Тож Том просто стояв і розглядав носки своїх кросівок. Усередині в нього було дивне і неприємне відчуття, наче все стислося і не бажає розтискатися.
Раніше він особливо і не обманював нікого. Ну, хіба що зовсім трохи, і то ця маленька неправда ні на що не впливала. Наприклад, іноді він казав мамі, що вже зробив уроки, хоча це було не так, а сам йшов бавитися з друзями. Але потім він все одно сідав за підручники, і неправда здавалася якоюсь несправжньою, тимчасовою. Проте цього разу все чомусь було інакше, і зараз Том почувався геть недобре. «Ходімо по призи», – мовив гном і попрямував до каменя. «Моя куля!» – раптом закричав він, коли замість лісового сувеніра побачив купу уламків скла. «Моя прекрасна куля зі звірятами розбита! Який жах!» Каспер підійшов останнім, сів неподалік і відвернувся. «Скажи мені, песику», – з підозрою звернувся до вовченяти лісовий гном, – «чи не бачив ти того лиходія, який розбив мою чудову кулю, доки ми були в лабіринті?» Каспер щось невиразно пробурмотів і вдав, наче старанно намагається відчепити реп'яха зі своєї задньої лапи. «Ну що ж, хлопчику», – знову звернувся лісовий гном до Тома, – «я не зможу вручити тобі чесно заслужений сувенір, але принаймні медальйон «Чесність» ти матимеш. Зазирни-но за цей величезний камінь». Том зробив кілька кроків у напрямку каменя, а в його голові нав'язливо звучали слова «чесно», «чесно виграв», «медальйон чесність». Це було нестерпно. Хлопчик різко повернувся до гнома, почервонів, опустив очі і тихо прошепотів. «Я не можу взяти його. Я не можу взяти цей медальйон», уже голосніше сказав він. «Я його не заслужив, я отримав перемогу нечесним шляхом!» Практично крикнув Том і подивився просто в очі лісовому гному. Каспер заворожено дивився на друга. За кілька секунд після зізнання Тома він отямився, підбіг до хлопчика і став поруч із ним. «Я теж хочу зізнатися», – тихо проскімлив він. Це я розбив вашу скляну кулю, але не навмисно, я випадково бігав тут. Лісовий гном насупився і сердито дивився на друзів, поважно задерши підборіддя. «Я розумію, що вчинив неправильно. Я винен і прошу вибачення за те, що хотів нечесно здобути призи». І далі каявся Том. Він дістав з рюкзака свої медальйони і простягнув лісовому гному. Хлопчик тримався дуже впевнено, хоча сльози і наверталися йому на очі, на душі, проте стало легше. Те нехороше відчуття, що стискало груди, зникло. Залишався тільки смуток від невдачі в змаганні. Том дивився в очі лісовому гному, але більше не бачив у них суворості. Там були веселі, хитрі іскорки, а сам гном усміхався. «Ти вчинив правильно, малий», – сказав він здивованому хлопчикові. «Ні, звісно, не тому, що хотів обманом виграти призи, а тому, що вчасно зізнався в цьому і не скористався нечесною можливістю». Каспер теж не зводив очей з лісового гнома. «Бачте, мої юні друзі, Звернувся гном уже до них обох. Усі ми робимо помилки, це нормально, так трапляється, але дуже важливо вчасно це визнати і виправити. І цього разу вам це вдалося, а тому. Лісовий гном клацнув пальцями, і перед ним з'явилася звичайна хмарка, з якої блиснула зовсім новенька скляна куля зі звірятами. Друзі зачудовано спостерігали за тим, що відбувається. Гном знову клацнув пальцями, галявину залило зелене світло, і друзі побачили знайому ящірку, що сиділа на старому камені. «Хранителька медальйонів!» – вигукнув хлопчик. «Так, це я», – гордовито заявила ящірка. «Я знаю про все, що тут трапилося. Гадаю, мій помічник ухвалив правильне рішення». Вона подивилася на лісового гнома, який ще більше споважнів і посміхався на весь рот. «Медальйон чесність твій, малюче», – оголосила хранителька. Подув легкий вітерець, зелене світло зникло, а разом із ним і ящірка. Том був щасливий. А Каспер про щось задумався і раптом звернувся до лісового гнома. «Жучку, ой, лісовий гноме, ніхто ж нічого не сказав про лісовий сувенір. Як бути з ним?» «Куля?» – перепитав гном. «Прекрасна куля. А це буде мій втішний приз». Гном розсміявся, схопив сувенір, клацнув пальцями і теж зник у зеленій хмарі. Друзі перезирнулися і розсміялися. У підсумку всі опинилися у виграші. Том сховав медальйон чесність до рюкзака і тільки зараз зрозумів, як він втомився і зголоднів. Хлопчик дістав канапки, які зібрав їм у дорогу тато заєць. Простягнув одну Касперу і сів на траву, відкушуючи величезний шматок. «Ммм», мружився від задоволення Том. «Угу». З повним ротом погоджувався Каспер. Друзі наїлися і розляглися на траві, ситі і щасливі. Том радісно посміхався. Йому знову захотілося співати. «Змогли ми медальйон знайти, і дав його нам жук», – почав Том. «І труднощі усі здолав мій найчесніший друг», – підхопив Каспер. Друзі співали, раділи і замріяно дивилися на небо, роздумуючи, що нового їм принесе наступний чарівний день.